Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Слава Україні, слава героям. Людина на букву П охренела. Ох, терміново. Дуже багато у мене емоцій, але скажу вам, що сьогодні предостанній день знижок на амулети вісімдесят відсотків. Добре, групу Telegram, там багато відгуків. Трійка пентаклів. Ви з кимось почнете будувати стабільні надійні відносини, або, або бізнес, тому що пентаклі це може бути не тільки про відносини, це може бути і про бізнес. А ну, більш детальніше, скажіть. Король жезлів, ох. З королем жезлом будуть будувати, але це може бути і по роботі. Підождіть, ми вас запросять, король жезлів такий весь, подивіться, сексуально привабливий, енергійний, емоційний, вогонь людина. Так, вам, королеві пентаклів, ви з ним в різних енергіях. Е, він вам запропонує це, тому що він розуміє, що ви жінка ось така. До речі, або ви чия жінка, таке може бути, або ви його жінка зараз не спілкуєтесь, або ви жінка взагалі по натурі стабільна, надійна, або ви забезпечена жінка, або ви і забезпечена, і стабільна, і надійна. Тут стільки значень цим таро і славиться. Так, але ви будете думати. Так, ви будете думати, прийняти яке рішення, ніяке рішення ви так і не приймете. До лівих чи до правих. Так, по відлюднику ви зараз наодинці, вам класно, ви проходите трансформації, ви розбираєтесь в собі. Аркан миру, у вас новий етап зараз в житті. Так, новий етап, бачите, ж музика, пов'язаний з тим, що ви себе зараз кохаєте. Ви зрозуміли, що таке кохання до себе, ви себе балуєте, ви себе як лялечку. От я теж, теж так себе кохаю. А раніше ви пішли з відносин, де ви кохали, і зараз ви зрозуміли, що правильний вихід – це кохати себе. Це правильно, зайки. Завжди після дев'ятки чаш буде десятка, але перше – покохати себе. Знати хоча б, що ви любите і як ви любите. Е, ви вже пройшли, це був певний довгий час тому. Ви тут ударились в роботу, тут вам ще гроші йдуть, причому ви на цій роботі нормально заробляєте. І аркан Луна, ви, вам не все відомо, а що саме невідомо? Невідомо, що людина хоче вам продовжити відносини. Так, вона на вас злиться дуже, ця людина, дуже злиться по-дитячому. Так, ну тому що тут він щось там, якісь у нього надбання, і він тягне один, а хто повинен тягнути? І він стоїть на виборі шляху. Так, ви у нього кохана жінка, він це знає, але він стоїть яким шляхом до вас підійти, те, що він прийде, це сто відсотків. Але як краще підійти? Так, у нього є два пункти, як до вас, по якій стабільності, по якій надійності до вас підкатити.